Скільки коштує весілля в Україні у дві тисячі двадцять п'ятому році? Почнімо з базових потреб. Місце в ресторані обійдеться у середньому у півтори-дві з половиною тисячі гривень. Якщо ваших гостей буде п'ятдесят, вам доведеться відповідно заплатити приблизно від сімдесяти п'яти до ста двадцяти п'яти тисяч гривень. Разом з орендою залу сума може скласти вісімдесят – сто п'ятдесят тисяч гривень. На декор і флористику треба виділити від двадцяти до п'ятдесяти тисяч гривень, послуги фотографа і відеографа від двадцяти п'яти до шістдесяти тисяч гривень, ну і ведучий та музика можуть коштувати від двадцяти до сорока тисяч гривень. Сукня, костюм, зачіска і макіяж разом можуть коштувати від двадцяти до шістдесяти тисяч гривень. Оренда святкового авто ще десять-тридцять тисяч гривень додайте. Ну і на запрошення, сувеніри та інші деталі треба виділити ще від п'яти до п'ятнадцяти тисяч гривень. Тобто весілля може обійтися як в двісті тридцять тисяч, якщо все доволі скромно, так і у сімсот п'ятдесят тисяч гривень, плюс, якщо хочеться розкоші. Ну і, звісно, є така можливість.